Привіт! Добре, що ви зайшли на канал Newtime, бо я якраз дивлюсь на новенький iMac на процесорі M чотири з нанопокриттям. Що це таке і з чим його їдять? Давайте подивимось. Почнемо з історії. Перший iMac представив Стів Джобс ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він зробив революційний перехід для комп'ютерів на U S B-портали. Його девіз був Think Different. Продовжуючи цей девіз, у дві тисячі четвертому році вийшов iMac джі п'ять, перший у світі моноблок. А у двадцять першому році нарешті старий корпус замінили на неперевершений тонкий, кардинально новий iMac на двадцять чотири дюйми на процесорі ем один. Йшли роки, і у жовтні двадцять четвертого року Тім Кук представив новий, найпотужніший iMac на процесорі ем чотири. Ці новенькі iMac на двадцять чотири дюйми випустили у семи яскравих кольорах Apple. Естети дуріють з цієї прикормки. У мене сьогодні блакитний моноблок з нанопокриттям, та ще й кастомний на тридцять два гігабайти пам'яті та диском на два терабайти. У комплекті, звісно, сам моноблок, Magic клавіатура, MagicMouse або трекпад, магнітний кабель живлення, вже не Magic, та кабель U S B-C. Вся комплектація йде у основній кольоровій палітрі, навіть шнур. Усі комплектуючі роблять з перероблених матеріалів. В залежності від обраної моделі і комплектації існує три типи клавіатури: MagicKeyboard, MagicKeyboard з Touch ай ді, MagicKeyboard з цифровою панелью і Touch ай ді. У нас на огляді модель з Touch ай ді. Порт замінили на U S B-C. Величезний плюс. Apple почали переходити на U S B-C, бо Європейський Союз прийняв закон про уніфікацію зарядних портів до двадцять четвертого року, і Apple змушений дотриматись цього стандарту. І це на краще. MagicMouse. Прикольний дизайн. Apple дуже пишається нею, але мені насправді вона не дуже комфортна, як у народі кажуть, мильниця. Тому я раджу купити одразу у комплекті тачпад, бо він, як на мене, зручніше. Ще роз'єм для зарядки у мишки знаходиться знизу, що, звісно, не подобається багатьом. Маркетологи Apple знають, що треба залишити хоча б щось, що можна покращити потім. Але це теж не є критичним, бо за п'ятихвилинний заряд ви отримаєте чотирьохмісячну безперервну роботу. iMac – це моноблок у системі з монітором, вбудованою камерою Full ейч ді, динаміками та доволі гарним мікрофоном. All inclusive. Сам монітор тонший за кабель навушників міні-джек. Розширення екрану чотири і п'ять ка, підтримка одного мільярду кольорів, яскравість п'ятсот кенделів, тож передача кольорів еталонна. Супер приємно працювати та дивитись відео. Щодо продуктивності.
Є дві версії вісім вісім та десять десять. Що це означає? вісім ядер C P U, вісім графічних ядер. У нас версія на десять ядер C P U та десять ядер графічних з тридцятьма двома гігабайтами пам'яті та два терабайти S S D, вражаюча комплектація. Її можна замовити у нас в магазині Newtime. Тож, подивимось, які результати нам покаже Geekbench шість. Як ви бачите, по результатам реальна продуктивність одного ядра три тисячі сімсот сорок вісім, а продуктивність багатоядерна становить чотирнадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири, що робить цей iMac найпотужнішим моноблоком на сьогоднішній день. Ці показники на сімдесят відсотків краще за показники на iMac M один, що робить його найкращим комп'ютером також для штучного інтелекту. Ця модель підтримує AppleIntelligence – персональну систему штучного інтелекту, яка дозволяє редагувати текст, створювати унікальні картинки з опису або ваших фото зі збереженням ваших персональних даних. Тільки уявіть, майбутнє, що ми бачили у фільмах, уже тут, у вас на столі. До речі, як ви відноситесь до людей, що встановлюють Windows на техніку Apple? Напишіть у коментарях. Сподіваюсь, ви до них не відноситесь. Топове введення цього iMac – нанопокриття, основна функція якого – мінімалізація відблисків. І якщо ви працюєте у світлому приміщенні біля вікна або софітами, воно стає справжнім порятунком. Тепер можна не закривати вікна і не ховатися від сонячного світла, як вампіри. У стандартного екрана теж яскравість п'ятсот, але ми бачимо, що дисплей без нанопокриття світло відбиває як дзеркало, а от новий дисплей з нанопокриттям залишається таким, яким він є. Звісно, маленький мінус. Це покриття трохи змінює передачу кольорів через розсіювання світла. Проте воно менш забруднюється і не залишає відбитків пальців. Тож майте це на увазі та обирайте за своїми індивідуальними задачами. На новому iMac з нанопокриттям всі чотири порти U S B-C підтримує Thunderbolt четвертого покоління для надшвидкої передачі. Тому користувачі можуть підключати ще більше аксесуарів, таких як зовнішні накопичувачі, док-станція та до двох зовнішніх дисплеїв шість ка, створюючи величезне полотно з більш ніж п'ятдесятьма мільйонами пікселів. В багатших комплектаціях з десятиядерним процесором є порт з гігабітним Ethernet, знаходиться у блоці. Також підтримка Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять три. Щодо продуктивності iMac M чотири в іграх. Перша гра Roblox. Вона доволі примітивна і у чотири ка видає стабільно шістдесят еф пі ес. Щось у мене не виходить навіть грати. <laughs> Переходимо до наступної гри. Resident Evil чотири. Будемо боротися з реднеками. Роздільна здатність два ка.
Побігли.
Anyone home?
Угу. Угу. Пішли кудись. Так, F P S п'ятдесят два, п'ятдесят.
Uh, sorry to barge in like this.
Страшний реднек.
This is not good.
Він схожий на відьмака.
Hey! I read you. What's your situation?
За ціну від тисячі двісті дев'яносто дев'ять доларів за базову комплектацію зі стандартним склом і від тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів за нанотекстуру ви отримаєте потужний стильний комп'ютер у повній комплектації. Як на мене, ціна супер. Також можна взяти у розстрочку у магазині Newtime. Новий iMac – це справжній шедевр від Apple, який поєднує стиль, продуктивність і турботу про екологію. Чим мені подобається iMac? Тобі не потрібно шукати кожну деталь, вираховувати потужності, збирати по частинам і платити за це додаткові кошти. Побачив, купив, користуєшся легко і просто. Ідеально підходить як для домашнього використання, так і офісної роботи. А нанопокриття збереже твій комфорт та нерви. А яке покриття обрали б ви, нано чи стандартне? Напишіть у коментарях. А поки підписуйтесь, ставте лайки та не забудьте ставити дзвіночки. До зустрічі на Ньютайм!